Міська влада Нікополя плідно співпрацює з різними міжнародними фондами та благодійними організаціями. Зокрема, в рамках меморандуму про співпрацю між відділом освіти і науки Нікопольської міської ради та міської організації Товариства Червоного Хреста України працівники закладів освіти нашого міста приєдналися до акції «Подаруй дитині скандинавського гнома». Присвячена ця акція до Міжнародного дня людей з інвалідністю, який відзначається третього грудня.
Ці авторські вироби створювались дбайливими руками наших педагогів для дітей вразливих категорій, які залишились в нашому місті. Вони будуть передані дітям вразливих категорій до новорічних та різдвяних свят і створять позитивний настрій.
Кожна майстриня вигадує власний образ гнома, робить викройки, на свій смак підбирає тканину, гудзики, нитки, тому ці чудові іграшки ручної роботи дивують різноманітністю. Займаються рукоділлям у вільний від роботи час. На творчість надихає бажання подарувати діткам з інвалідністю частку любові та душевного тепла.
Вільний час від роботи я робила цих гномиків, щоб кожній дитинки, яка отримає цей подарунок, подарувати трішки радості і щастя.
Організатори акції мали на меті зібрати п'ятдесят три іграшки. Саме такою кількістю дітей з інвалідністю опікується міське товариство Червоного Хреста України. Але завдяки активності педагогів та волонтерів ця кількість вже набагато більша. Тож цих чудових гномів подарують тим, хто також потребує уваги та турботи.
Ми хочемо зробити цю акцію, щоб передати частичку свого тепла, своєї доброти, своєї енергії цим діткам, щоб вони знали, що вони не одні в такий тяжкий час, що ми завжди їх підтримуємо і підтримували і будемо підтримувати подальше.
До речі, до акції можуть долучитися всі бажаючі, хто має добре серце та бажання допомагати іншим. Пошитих власноруч гномів можна принести до відділу освіти і науки Нікопольської міської ради або до міського товариства Червоного Хреста України.